Канадська фундація «Кленова надія» запускає міжнародну кампанію під назвою «Зціли серце матері». Вона спрямована на психологічну підтримку українок, які втратили рідних на війні. Завдяки цій кампанії організатори планують зібрати мільйон доларів до кінця травня і всі кошти спрямують на допомогу жінкам.
Світлана КОМІНКО з нами, це виконавча директорка громадської організації Maple Hope Foundation. Пані Світлано, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пані Світлано, мільйон доларів до кінця травня, які спрямують на допомогу українкам. Це буде психологічна допомога виключно? І як вона виглядатиме? Це будуть приватні сесії, групові зустрічі, соціалізація, табори. Що це має бути?
Дякую. Так, це дійсно дуже амбітна ціль, і всі кошти будуть спрямовані на професійну психологічну підтримку саме в горюванні. Це така нішова психологічна підтримка людей, які переживають втрату через смерть. Це буде комплексний підхід. Ми вже започаткували цю роботу в Україні влітку минулого року і розробили психологічно-рекреаційну програму для жінок, які переживають втрату. До цього також будуть додаватися індивідуальні консультації, і ми також будемо навчати українських фахівців, як підтримувати людей в горюванні.
Скільки українок плануєте таким чином підтримати, пані Світлано?
В, в наших групових програмах візьмуть участь тисяча вісімсот жінок, це сто сорок програм, які ми плануємо починати проводити вже не чекаючи навіть досягнутої цілі з травня місяця. І це близько чотирьох тисяч годин індивідуального консультування.
тисяча вісімсот – це, давайте будемо відверті, це лише невелика частина жінок, які потребують цієї допомоги. Як будете відбирати кандидаток? Це буде якась конкурсна основа? Чи це люди, які запишуться першими в список в порядку черги? Ви самі будете пропонувати, чи будуть претен... ну, механізм?
Угу. Ми вже цю роботу робимо. Ми працюємо з громадськими організаціями в Україні, які а, працюють з родинами загиблих. Це також військові підрозділи, які мають списки родин. Наш пріоритет – надавати підтримку жінкам, які живуть в маленьких містечках, селах, де немає можливості отримати якісну психологічну підтримку. Також інший критерій – це ті жінки, які не були ніде, тому що багато відбувається в Україні, багато проводять різних ретритів, Ми все-таки хочемо достукатися до тих, хто в ізоляції, хто переживає горе наодинці. І, власне, критерії відбору будуть сфокусовані довкола цього. Це також вхідне тестування. Ми будемо дивитися на те, в якому емоційному стані перебувають наші жінки. Ну і, звичайно, в стадії раннього горя в таку роботу не можна брати людей, тому потрібно, щоб пройшло мінімум півроку після втрати.
Скажіть, пані Світлано, програму не плануєте поширювати і на чоловіків?
Дуже важливе питання. Плануємо, нам задаються запитання в Канаді, бо ми з початку двадцять третього року також допомагаємо українським жінкам, дітям, молоді, яких війна привела до Канади. І завжди це питання стоїть, чому не чоловіки? Я особисто вважаю, що при втраті близької людини страждає вся сімейна система, тому що це про стосунок. І якщо ми будемо допомагати матері загиблого воїна, а не будемо допомагати батькові чи іншим родичам, дітям, які дружині, так, яка залишилася, тоді ми, так, знаєте, тільки закриваємо рану в одному місці. А нам треба цілісно підходити до цього і зцілювати цілі родини. Тому якщо буде підтримка цього разу, то звичайно, що будемо масштабувати і надавати підтримку всім.
Пані Світлано, вам спасибі.
Дякуємо.
Світлана КОМІНКО, виконавча директорка громадської організації Maple Hope Foundation, і говорили про психологічну підтримку для жінок, які зараз переживають втрату.